Привіт! Це знову KNIT TV. Сьогодні я розкажу тобі про кафедру кібербезпеки. Кафедра кібербезпеки займається підготовкою фахівців, які забезпечують захист інформаційних систем на трьох рівнях – фізичному, машинному та соціальному. Фахівцями кафедри здійснюється підготовка бакалаврів і магістрів за спеціальністю 125 кібербезпека.
Кафедра працює над науковими дослідженнями за напрямами: постквантові алгоритми на основі криптокодових конструкцій МакЕліса та Нідеррайтера на алгебро-геометричних збиткових кодах, методологія побудови систем безпеки в соціо-кіберфізичних системах об'єктів критичної інфраструктури, моделі та методи побудови системи безпеки в інтернет-сервісах, методологія захисту кіберфізичних систем на основі data mining.
Ведеться активна співпраця з провідними IT-компаніями. Кафедра обладнана сучасними лабораторіями, які допоможуть вам отримувати практичні навички. Кафедра пропонує сучасні навчальні програми та дозволяє студентам отримувати лише актуальні навички, які затребувані на ринку праці.
Ким може працювати випускник спеціальності 125 «Кібербезпека»? Фахівець з організації захисту інформації, інженер з експлуатації засобів захисту інформації, інспектор з організації захисту секретної інформації, фахівець з режиму секретності, проектувальник систем захисту інформації, прикладний програміст, системний програміст, веб-програміст, проектувальник комп'ютерних мереж, адміністратор баз даних, системний адміністратор, аналітик комп'ютерних систем, аналітик захисту інформації, менеджер з безпеки підприємства.
Добрий день.
Добрий день.
Яка назва вашої кафедри?
Я завідувач кафедри кібербезпеки, доктор технічних наук, професор Євсеєв Сергій Петрович. Кафедра у нас сформована з 1 січня 2022 року, тому на сьогоднішній час у нас от вже другий рік, як ми працюємо в цьому університеті.
Угу. А яка у вас освіта?
У мене повна вища воєнна освіта. Я закінчив Академію Збройних сил України в Харківському військовому університеті. Крім цього, я закінчив воєнне училище ще в Радянському Союзі в 91-му році. Це Пермське ракетне училище стратегічних ракет. І зазвичай в цьому випадку я за освітою інженер АСУ.
Мгм. Опишіть вашу кафедру трьома словами.
Так, а якщо не три слова більше, то кафедра працює для захисту персональних даних особистості і держави в цілому.
Мгм.
А чи програмуєте ви?
Особисто я тоді, коли вчився, програмував на PL, на Fortran, але на сьогоднішній час от, потужні мови програмування, на жаль, я не вивчаю, тому що присвячив собі якраз таки розробці постквантових криптоалгоритмів, розробці моделей многоконтурних систем захисту інформації. Тобто, ну, в цьому сенсі я не програмую, от як програмують, наприклад, викладачі кафедри ПІІТу, ну, інші кафедри, які якраз таки готують спеціалістів за спеціальністю 121, 122, 123 та 126.
Угу. Зрозуміла. А що подобається вам більше: навчання онлайн чи офлайн?
Ну, зазвичай я сподіваюся, що кожен з виступаючих казав, що офлайн навчання — це краще, тому що ми бачимо в першу чергу відлик студентів, бачимо, наскільки вони розуміють те, що їм доповідають, і сподіваюся, що ми в найближчому часі повернемося до цього.
Викладати чи керувати?
Викладати чи керувати – це дуже важливе питання, тому що на сьогоднішній час, якщо ви розумієте, то є два основних, скажімо так, поняття – це IQ і AQ. В 1997 році американський вчений ввів таке поняття, як AQ, тобто наскільки людина може протистояти тим чи іншим діям в різних умовах. Вот. І з цього сенсу, звичайно, дуже цікаво це в першу чергу приносити користь університету, нашому інституту. А, звичайно, краще в першу чергу це не керувати, а вчити. І в цьому сенсі якраз таки кожна викладач, кожний доцент, професор в першу чергу націлений на цю аспект. Ну і інший аспект – це наукова діяльність. Наша кафедра дуже потужно, я сподіваюся, займається наукою. І в цьому сенсі я сподіваюся, що ми також принесемо свою частку в ті набутки, які є в інституті і в нашому університеті в цілому.
Майбутнє за людьми чи штучним інтелектом?
Дуже важливе питання на сьогоднішній час, на мій погляд, не можуть розуміти, навіщо і де саме буде використано в повному обсязі всі, скажімо так, можливості штучного інтелекту. Якщо брати нашу спеціальність, то для нашої спеціальності це дуже корисна і важлива подія, що на Скажімо так, з'явились важливості штучного інтелекту з точки зору і виявлення тих чи інших аномалій, побудови новітніх постквантових криптоалгоритмів, ну і рішення інших задач, які стоять в першу чергу перед системами захисту інформації. Ну і в цьому сенсі хочу звернути увагу, що на сьогодні появляються такі поняття, як соціокіберфізичні системи, тобто системи, які комплексують між соціальними меседжерами, соціальними мережами і кіберфізичними системами, які розвиваються за рахунок смарт-технологій, ну і таке інше.
Мгм. Чому необхідно для вступу обирати саме вашу кафедру?
Для вступу можна обирати ту кафедру, яка дає можливість в першу чергу отримати знання для майбутньої своєї професії. І от в цьому сенсі зазвичай і наша кафедра, також і в першу чергу спеціальність кібербезпека та захист інформації, вона цікава з точки зору того, що ми в бакалаврській своїй освітній програмі поєднали програмування із механізмами і послугами безпеки, механізмами захисту інформації. І таким чином якраз таки людина може вибрати і складову, що стосується в першу чергу програмування, але буде знати в повному обсязі, яким чином захистити свій код, вибачте, захистити той чи інший програмний застосунок, який розроблюється, ну і таким чином визначитись в подальшому, де працювати.
Дякую.
Дякую.